Жити на цвинтарі не бажають мешканці сторічного будинку по вулиці 20 років перемоги у Сумах. Вони обурені намірами розширити межі центрального кладовища впритул до їх житла. Вимагають від місцевої влади припинити знущання, відмовитися від будівельних робіт або ж розселити їх по інших будинках. Допомогти людям взялися місцеві укропівці.
Вулиця 20 років перемоги, віковий будинок номер 3, погреби та інші зручності на дворі. Мешканці стурбовані намірами міської влади розширити межі центрального кладовища, яке розташоване зовсім поруч. Говорять, депутат з їхнього округу та представники архітектури вже анонсували початок робіт. Для людей це знесені погреби та кладовище прямо під вікнами.
Савченко і архітектор Вадим Кузьміч, значить, сказали, поки дерева хай постоять, але це вже почали вишенку різати. Ну, говорить, це временно, поки, а потім все знесемо під бульдозер. Сказали, оставити, ну, це прибуло, значить, люди підтвердять, Волошина сказала, після бесіди з мером міста, от вона сказала, що да, оцей ваш гадючник уберемо. Оце все. Люди в шокі, да.
Окрім шоку, обурення, люди переконують, і без розширення меж кладовища їм живеться не солодко. Алея Слави, де знайшли вічний спокій учасники АТО, важко назвати тихим місцем.
Ми, звісно, чтимо пам'ять погибшим. Це велика втрата для родителей, ми розуміємо. Ну, ми то чуємо цю втрату кожен божий день. Це морально, фізично невыносимо, розумієте? Кожен день плачі, кожен день відпівання, і це в нас під домом. Ми требуємо, не то, що требуємо, а просимо власть. Пожалуйста, уделіть нам внимание за те, що, ну, за що ми тут мучимося.
Таке життя, кажуть люди, стає нестерпним, наголошують на необхідності розселення їхнього будинку. Новий керівник управління архітектури та містобудування поки не володіє інформацією.
Не дивлячись на яку-то проєктну документацію, я не можу коментувати те, що в дійсності там повинно бути. В яких межах воно, чи в межах земельної ділянки, яка відведена під кладовище, чи це за рахунок тієї земельної, прибудинкової земельної ділянки, яка належить той будівлі.
Що стосується відселення будинку, такий варіант архітектор вважає правильним.
Воно все одно в охоронно-защитній зоні самого кладовища знаходиться цей житловий будинок. Його однозначно треба відселяти. Ну, це вже питання вирішується не на рівні управління.
Допомогти людям взялися у місцевій організації Українського об'єднання патріотів. Партійці поспілкувалися з мешканцями і вивчили ситуацію. Депутат обласної ради Андрій Кисіль говорить, УКРОП підтримує рішення щодо розширення Алеї Слави на центральному кладовищі, але наголошує, обов'язковим є врахування прав та інтересів людей. Згідно законодавства, відстань між житловими будинками та цвинтарем не може бути меншою за 300 метрів.
Вопрос расселения этого дома, мы считаем, что может и должен быть решен. В городском бюджете есть средства, чтобы этот вопрос решить. Пусть это будет не так быстро, вот, пусть это будет не сегодня, но вопрос этот решаемый, и он должен быть Решен. После этой встречи, после встречи с людьми, хотел бы обратиться непосредственно к городским властям, к Александру Лысенко, чтобы этот вопрос, вот, к этому вопросу все-таки подошли первоочередно, вот, чтобы эта встреча с городскими властями и людьми, которые проживают в этом доме, состоялась, чтобы они как-то почувствовали, что они находятся не на последнем месте.
Дмитро Сімоненко, Володимир Спасьонов, Сергій Метенко, Максим Ткачов, АТВ.